А в ніч на 27 липня в будинку по вулиці Верстатобудівників 3 трапилась пожежа. А вже зранку Павлоградом поширились чутки, начебто тут стався вибух та було зруйновано майже половина будинку. В квартирі зберігалися боєприпаси. Вони, як стверджували деякі павлоградці, і вибухнули. Пожежа дійсно була, і боєприпаси в квартирі теж були, розповідає людина, яка безпосередньо приймала участь у ліквідації джерела займання. І якби не оперативні дії пожежних, не виключено, що вибух і правда зруйнував би цілий під'їзд багатоквартирного будинку.
Поступила на пульт диспетчера 27 части 23:20 информация о том, что горит по улице Станкостроителей, горит квартира. Значит, при выезде выехал личный состав на место происшествия 27-й пожарно-спасательной части. Пожар был потушен, после чего были найдены боеприпасы артиллерийского снаряда в виде патронов, автомата, вот, и граната. То есть все это было хаотично разбросано по квартире. Вот, были кое-какие приспособления, то есть, скорее всего, это на квартире переделывалось, то есть травматического под боевое оружие. Вот, было оборудование на месте. Не потушили, была возможность взрыва от большой температуры, могли нагреться эти снаряды, вот, и произойти взрыв. То есть вовремя отреагировали, в принципе, спасли практически подъезд.
Свідки події розповідають, що коли почалась пожежа, господар палаючої квартири вибіг на вулицю з криками «Рятуйтесь, хто може», після чого зник. Зараз його розшукує поліція.
Момент, да, правоохранительные органы занимаются этим вопросом, то есть проводят расследование и поиском этого хозяина. То есть на данный момент он еще не найден.
А квартира однокімнатна?
Двухкомнатная квартира. Да, из мебели, в принципе, там один диван стоял, то есть шкафов такого мебели.
Отже, вибуху в цьому конкретному будинку вдалося уникнути. Залишається тільки здогадуватись, скільки в Павлограді ще таких квартир, де зберігається небезпечна вибухівка і скільки у населення залишається на руках зброї.